Так, ну що, друзі, цей момент настав. Я чекав його один рік. Розумієте, вдумайтесь, один рік чекав, щоб потрапити на цей концерт. Тому вже сьогодні ввечері ми йдемо на концерт з друзями. Я надіюсь, буде крута обстановка, атмосфера, розрив, емоції, все це в кінці відео. Тому, тому побажайте нам удачі. І Imagine Dragons теж бажаю удачі! Так, іду зустрічати Анастасію. Анастасію приїхала на концерт, на концерт. Тому де вона, де вона? Анастасія, ти де? Прийом. А вже сьогодні ось там за деревами майоріє наш Puskás árená. Там ми сьогодні будемо двіжувати. А тим часом люди пови... потрошку з'їжджаються, з'їжджаються на концерти з різних країн. Так, ну що, ми вже поселилися, поселилися. Тепер йдемо трішки підкріпитися. І будемо виходити вже безпосередньо на концерт. Так, ну ми вже практично готові. Прапор є, келихи наповнені і все, зараз вже виходимо на концерт. Ну що, вже бачимо кучу людей, а це означає, що це напрямок до Puskás árená, де буде сьогодні грандіозний концерт. Ми йдемо всі. Так, нам треба п'яту платформу, щоб засунутися туди. Так, ну що, ми вже практично на Пушкаші. Ми вже з Анастасією дуже раді. Білети в руках, алкоголь в нас. Тому ми вже готові йти. Розважатися, розважатися. А, так, а ворота ще закриті. Це означає, що людей ще е, не пускають. Не пускають. Ми також ще допиваємо свої напої, тому що зі своїми на Puskás árená неможливо пройти. Тому прориваємося через толпу. Наша платформа. Куча людей, ще нічого не відкрили, але ми чекаємо. Так, ми вже на місці. Настя дивиться, де нам зайти. Нам на шості ворота можна заходити. Тому чекаємо, коли вже відпустять. Пропустять, відкриють наші ворота вхід. Люди збираються, це круто. Всі на нервах, всі чекають. Ми також чекаємо вже а, заходу. А, заходу в Пушкаш Арену. Люди починають збиратися, але ще не відкриті ворота. Тому чекаємо відкриття. Коротше, ми вирішили піти на дев'яту платформу, тому що на дев'яті ворота, тому що тут дуже багато людей, і ми не... Люди вже фотографуються, думають, що я Imagine Dragons, але вони е, помилилися. Коротше, йдемо далі. Людей маса. Що під стінками, люди ховаються від жари, бо сьогодні дуже жарко.
Коротше, ми вже чекаємо, щоб зайти внутрь, мужчина кудись біжить. Коротше, крінж. Перший раз на такому великому заході, тому треба е, отримати максимально багато емоцій. На п'ять годин розігрів, а потім вже вийде наш Imagine Dragons. Думаю, десь біля близько восьмої вечора, так як вчора, тому що, нагадую, в Будапешті проходив концерт в два дні. Сьогодні другий день. На цій величезній красивій арені Puskás árená. Можна і поїсти чорні яперки, хто хоче перед концертом. Ми вже будемо заходити, тому що вже відкрили ворота. Все, заходимо. Заходимо. Так, ну що, ми вже пройшли проходну, нас помацали. А, не можна з собою нічого брати. Зайво, тільки телефон і все. І можна. А, і білетики ще. І все, і можна проходити далі. Ну що, ми пройшли проходну, люди всі підтягуються. Дуже гарний парк, тут всі наші. І йдемо на... Куди нам треба? На купу А. Йдемо на А, категорію А. Так, ми вже прийшли, самольоти літають, ми також літаємо від щастя. Ем, що хочеться сказати? Надіюсь, сьогодні буде нереально крутий концерт на цій гарній локації. Арена Пушкаш стадіон, який вміщає сімдесят тисяч людей. Ось там є планограма його. То менший концерт, менший зала, а це вже більша. Ми трішки сходили попісяти. І вже йдемо. Дівчата фотографуються, зараз і ми будемо фотографуватися. Тому сьогодні, надіюсь, буде дуже крутий концерт, такий, як і вчора. Тому все, пішли розважатися. Go! І ще одна, і ще одна провірка всього, що у нас є в карманчиках. Ну то go! Пройшли, пройшли. Чекаємо наступних. Так, ми знайшли свої категорії. Вже ліземо. Пройшли е, масу е, пф, перевірок. І вже наближаємося ближче до виходу до арени. Ух, я її вже бачу. Що, е, пиво ми взяли, стаканчики ми взяли. Ми з Настю дуже довольні. Ми вже зараз заходимо в наші арени-апартаменти, куча людей охорони. Даже можна тут і е, поїсти, хто хоче. Вау, круто, бачу, вже багатенько людей. Проходимо. Так, ну що, емоції вже зашкалюють мене. Ми на такій великій арені. Більше, ніж вчора я тренувався, звісно. Там буде наш красунчик сьогодні виступати, зажигати, запалювати Будапешт арену.
Я дуже радий, у мене емоції просто, мурашки по шкірі. Багато є фан-зона, які будуть сидіти, стояти, але я там не буду. Я буду десь тут. Тому, ну що, Puskás árená. Запалимо сьогодні Imagine Dragons Long World Tour. Люди збираються, підходять. Надіюсь, ми будемо без сонця сьогодні сидіти. Тому, ну що, побажайте нам удачі тільки залишиться і гарних емоцій. Настя також довольна вже, всі довольні. Все. Go to concert. Ну що, ми готові вже. Сцена також готова. Люди вже збираються. Дуже круто. Надіюсь, буде повна сьогодні арена. Ми відразу біля сцени, що мене дуже радує. Я прям буду бачити всю сцену на вихідну і ближче до сцени. Коротше. Еріка Врабель, дякую за білети. Це було, це було круто. Я просто думав, що я буду там в жопі десь, але слава Богу, я під сценою. Ми вже в очікуванні виходу грандіозних подій. Люди вже збираються, бачу. Вже потрохи-потрохи арена стає трішечки заповнюватися. Ну що, вже, а, я думаю, що зараз вже почнеться а, розпалка, трішки розігрів. Не знаю, хто сьогодні буде на розігріві. Вчора була дуже гарна якась така е, команда, група. Тому сьогодні, думаю, дуже чекаю, хто сьогодні буде на розігріві. Тому е, чекаємо дуже. Чекаємо і не знаю, не знаю, мене аж прямо а, серце стає. Серце стає.
Стадіон відкрили в п'ять, Драгони вийшли вісім.
Так, вже практично, практично люди збираються, збираються. Ну, тут ви можете зрозуміти, що я забрав звук, тому що, щоб не отримати скаргу за авторські права. Так, це вже почався в нас розігрів, другий день арена Пушкаш. Сьогодні виступала група, на розігріві в нього а, Г С М, не знаю, якась, якийсь кореєць там чи китаєць скакав по сцені. Ну, в общем, пісеньки в нього круті були, якщо чесно, тому гарно розігрівав сцену. Люди були задоволені, всі собі набирали, були дуже багато палаток, кафешок внутрі, зверху, знизу, у віп-зоні. Е, тому можна було купити собі напої, хот-доги, попкорн, все, що хотів. Потім вже ті палаточки прикрилися, як вже почався концерт. Ви бачите, люди вже потроху збираються, розігрів далі йде. Сонце світило мені прямо в лице, ну але, слава Богу, воно сіло нижче. Тут арена, тут вже люди підтягуються, бачу. Я все, що міг, все вам знімав, атмосферу, щоб ви а, все бачили. Тут я спускаюся вниз, такий весь дуже довольний, щасливий, радісний. І вже в очікуванні о, головного, головного соліста вечора. Що хочеться сказати е, перед концертом? Атмосфера панувала там дуже крута. Буду вам, в принципі, записувати е, відео, ой, аудіо, верніше, тому що звук не можу транслювати, на жаль. Е, перший день по цифрах, ну, в радіо я слухав, по пабліках різних читав, що в перший день було тисяч так п'ятдесят п'ять перша ніч концерту, а вже м, другий день було шістдесят вісім тисяч, як так нарахували по білетах. Тому не знаю, чи це правда, але я думаю, що правда, тому що під вечір, буде пізніше у відео, будете бачити, під вечір практично всі, вся арена була заповнена, ну тільки та не заповнена, де ззаді сцени, ви бачите, що є пусті стульчики, місця, то там не продавали навіть білети і цей, там не сідали, тому людей було дуже куча. І ви вже бачите, вже вийшов Imagine Dragons із свої, своїми гітаристами е, і бек-вокалістами. Бек-вокалістів не було, господи, що я говорю. Е, перші емоції, коли він вийшов на сцену, просто були, ну просто можна було пісратися там, пістятися, і пісні, і наші українські прапори, і цьогорічно також були дуже їх багато людей з України. Наш сектор практично було все в українських прапорах. Тут вже пішли конфеті, перші конфеті були червоні.
Із білими. Я дуже старався хотіти взяти цей конфеті, хоч одно на пам'ять, але я не зміг це взяти, тому що не долітало до мене, бляха-муха, лише у фан-зону. Ну нічого, я попаду до нього ще в Америці, думаю. На концерті буду теж у фан-зоні під ним. Хоча ми сиділи в першому рядку, і я дуже добре його бачив. І, в общем, так, ще не стемнілося, ми бачимо, і вже він почав запалювати, люди пищать, квилять, радісні. Я... Емоції були настільки, що я не можу вам навіть передати. Це настільки круто, це настільки та енергія, той його посил. Дуже багато він промовляв якісь, як сказати, речі, такі промови, що тронули всіх людей. Трогали і мене, і за душу, і це було, це було круто, якщо чесно. За весь концерт він виконував всі свої хіти, презентував нову пісню, тому було дуже круто. Один був мінус в тому, що як і в перший день, так і в другий день ми дуже довго чекали. Розігрів і ця вся м- метушня, що всі люди всілися, це все зрозуміло було. Але в сімнадцять нуль нуль відкрили ворота, на білетах було писато, написано початок о п'ятнадцятій годині. Ой, у сімнадцятій, да. У сімнадцятій годині відкрили всі е, проходні пункти, ми всі туди залізли, повсідалися. Е, годину нічого не відбувалося, ми сиділи-сиділи, потім попивали квас, там пиво трішки, горішки, попкорн. І тільки у шостій годині вийшов розігрів, навіть у пів сьомої. Да. І вже е, сама група вийшла о двадцятій тридцять. Ми три з половиною години просто сиділи. У нас вже дупи відпали. Е, дуже багато людей казали, що так довго, чому так довго, це неповага до людей. Але я не вважаю, що це неповага до людей, тому що шістдесят вісім тисяч людей, це ж треба і запустити через ворота всіх, е, всіх передивитися, всіх перещупати, всіх подивитися, чи добрі білети і так далі, щоб всі все собі накупували, присіли, заспокоїлися. І о двадцятій тридцять вже були закриті повністю всі ворота, ніхто більше не впускався на арену. Тому глядачі просто м, були, я думаю, задовільні, дуже кайфували всі, настільки підтримували, ми підспівували. Ну, в общем, на жаль, я не можу все транслювати вам у відео цьому, показати цей звук. Я бажаю кожному побувати на такому концерті. Ось, пішли другі конфеті. А, були конфеті вже під вечір з українським прапором, синьо, Жовті конфеті, це, певно, я думаю, не просто так, ви самі зрозуміли. Як і в Чехії, так і в Угорщині, на жаль, йому, я думаю, заборонили піднімати український прапор, тому що українських делегації, наші люди поприїжджали дуже багато, дуже наших було людей. У мене практично ззаді сектор а, в тисячу п'ятсот людей, це були тільки із мого регіону, звідки я родом. Тому а, дуже багато і під фан-зоною, ми тут з Настею торчимо. І знову я вам дав трішечки звуку. Тут вже кульки на нас пустили, це було дуже круто. А, дуже мені сподобалась ця задумка з кульками, люди так раділи. Кульки потім забрали охоронники, напевно, в другу країну. Я думаю, що в другу країну він поїде в Польщу. Вот, тому чому зробили, чому зробили в два дні? Тому що в один день в Будапешті не могли всі вмістити сімдесят тисяч людей в арену, тому що не стали бися всі люди, то зрозуміло діло. Тому зробили у два дні, так як є прилеглі території, прилеглі країни, де він не виступає, такі як Румунія, Словакія, Боснія та Герцеговина, я не знаю, які там іще, ну коротше, дуже багато країн сусідніх, які він не виступає. Тому ті всі люди, туристи, фанати поприїжджали у Угорщину, в Будапешт, тому і вирішили зробити у два дні. І знову вам трішки музики дав. Не знаю, надіюсь, відео не покладуть в авторські права. А, так, продовжуємо. Так, що я казав? Да, про країни. Тому у два дні зробили, так як дуже багато туристів з других країн. Так, поїхали далі. Концерт вже, бачите, дуже багато людей, всі вже налізли. Концерт вже йде, відповідно, всі практично е, вже на місцях. Бачите, концерт. Тут я зірвав собі голос цією піснею. Я думаю, що кожен <laughs> зірвав собі голос, тому що цю пісню всі знають, певно, всі люди, просто скаженіли. Бачите, українські прапора везде. А, ну, в общем, це було, це було просто розрив башки і розрив мого серця.
Був дуже, я не знаю, настільки в мене емоції переповнили люди в унісон, весь, весь, ну, я не можу назвати це концертний зал, тому що це арена, це, ну, бляха, вдумайтесь, шістдесят вісім тисяч людей. О, тут уже пішли наші конфеті українські, це дуже було мило, це було дуже круто. За рахунок того, що Угорщина, на жаль, не дозволила йому піднімати український прапор, так як, думаю, як і в Чехії це було. Але він вирішив зробити хід конем і дати конфеті, щоб вони всралися всі. Вот, молодці. Багато людей кидало наші прапори, але він їх забирав, і підсвітка, і організатори тушили світло перед тим, коли вже він піднімав цей прапор і вішав на стійку мікрофона. Ось так, поїхали далі. І це вже фінішна пряма, друзі, ви вже чуєте, люди а, просто в захваті, всі його вітали, всі йому аплодували, аплодували, раділи. Ну, в общем, було просто настільки круто, що я на такому концерті ще не був ніколи в житті.
Просто нереальні відчуття. Ми йдемо додому. Виходимо звідси. Це просто космос. Просто космос. Треба звідси якось вибратися тепер. Люди ще хочуть на біс, ми також кричали, але він не хоче виходити на біс. Все, йдемо додому. Люди розходяться, розбігаються, ми йдемо теж додому їсти, пити, емоції обговорювати. Що вам можу сказати? Я несу стаканчики додому. Атмосфера була просто нереальна. У мене емоції просто. Я зірвав собі горло. Голос, все, що міг і не міг. А, ви знаєте, а це цього стоїло. <clears throat> Я просто все. Ще на такому масштабному концерті не був, тому якщо приїде до вас а, в місто, вашу країну, де ви відпочиваєте, живете, то Imagine Dragons, неодмінно підіть, тому що це шквал емоцій. Просто. Я там все, я там по... Нема слів, я просто не маю що вам передати. Це бомба. Просто бомба.